Так, народ, все, короче, виправив все, перенасадив. Такий результат маємо. Тут трошки повирівнював все. Полірнув. Щось воно трошки грязне. Сейчас тряпочкою треба напідорити, щоб гарненько було, правильно? Отак от. Да, то я, короче, пятно було підпалене, воно трошки переетат по новой. Переполірував, стало отлично. От така малышка вийшла. Ну, в порівнянні з тим, що було, я думаю, земля і небо. Я ще зроблю фотки віддільно. У мене є фотографія, яка вона була, і молоточок. І молоточок я ще робив. Ну, молоток тут нічого особенного, так, трішки ці часті попідрівнював. Все, клинишек загатив, железний, бо це молоток. Тут вообще, я от чесно, з молотков трошки в ахере. Маленькие отверстия, сам молоток моцний, отверстие маленькое. І це, блядь, на всіх молотках. Не знаю. Ну, неужели не можна було хоча б отак от трошки длинше зробити? Ну, типа, отут по довжині. Я вже мовчу, ну, по ширині, ладно, тут, типа, нікуди. Ну, по довжині можна ж було, блядь, більше зробити, щоб ручка більше, міцніша, надійніша була, блядь. Ну, можна ж так зробити. Ну, ладно, це все совдеп робив, хуя знає, чим вони думали, блядь. Ладно. Ну, в общем, сокирку закончив. Тут трошки, да, тут щось теж клинишок. Не було света. Не знаю, може, зараз візьму, підрівняю. Ну тут, блядь, десь він там далеко, непонятний, короче, скільки там рівнять треба буде, щоб до рівного, скажімо так, зробити. А це світ дали, може, зараз перешліфую. В общем, короче, якось так. Так що, народ, всім добра.